Скажи, будь ласка, чому ти запізнюєшся на зустріч?
Йду в магазин.
А чому ти запізнюєшся на зустріч?
Та йду в магазин.
Чому ви завжди запізнюєтесь на зустріч?
Їм.
Чому ти завжди запізнюєшся на зустріч?
І їм, їм, їм.
Чому ти завжди запізнюєшся на зустріч?
Дивитись телефон.
Чому ти завжди запізнюєшся на зустріч?
Якщо є дома солодке, то їм дома.
Чому ти завжди запізнюєшся на зустріч?
Відпочити, можливо.
Скажи, будь ласка, як би ти міг вибрати будь-який супергеройський костюм? Який би це був?
Може, шорти якісь.
Скажи, будь ласка, якби ти міг вибрати будь-який супергеройський костюм, який би це був?
Ну, це пальник від печки.
Якби ти міг вибрати будь-який супергеройський костюм, який би це був?
Воздушный шарик.
Якби ти могла вибрати будь-який супергеройський костюм, який би це був?
Піджама, це був такий пеньюар і халатик.
Як би ти могла вибрати будь-який супергеройський костюм, який би це був?
Шоколадку.
Що ти кажеш, коли тебе просять допомогти з домашніми справами?
Спати.
Що ти робиш, коли розумієш, що залишив телефон вдома?
Мовчу.
Скажи, будь ласка, що ти завжди говориш, коли не знаєш відповіді?
Виправдовуюсь, ну якось, вибач, я.
Що ти завжди говориш, коли не знаєш відповіді?
Sorry!
Що ти відповідаєш, коли забула привітати когось з днем народженням?
Так і говорю, я не знаю відповіді на ваше питання.
Що ти робиш, коли розумієш, що залишив телефон вдома?
Поспати, поїсти, потім подивитись якесь кіно.
Що ти робиш, коли розумієш, що залишила телефон вдома?
Просто лежати в ліжку, спати і щоб мене ніхто не чіпав.
Що ти робиш, коли розумієш, що залишив телефон вдома?
Мені ніхто не заважає, я сам, оце саме краще.
Що ти кажеш, коли тебе просять допомогти з домашніми справами?
О, я тішуся.
Що ти кажеш, коли тебе просять допомогти з домашніми справами?
Ура! Є!
Що ти завжди говориш, коли не знаєш відповіді?
Кажу, добре.
Що ти завжди говориш, коли не знаєш відповіді?
Ну, то я би зраділа.
Що ти відповідаєш, коли забула привітати когось з днем народження?
Або кажу якось іншим разом.
Що ти відповідаєш, коли забув привітати когось з днем народження?
Пізніше або іншим разом.